Про стан міжнародного співробітництва у Збройних силах України розповіли сьогодні в Генеральному штабі.
Окупація Криму і російська агресія, вона, по суті, вплинула і на ті канони, на ті підходи, е, сталу систему міжнародних відносин, включаючи між Збройними силами, на яку, які існували два роки тому. Звичайно, що система міжнародних відносин і система міжнародної співпраці, вона зазнала е, величезних змін.
Міжнародне співробітництво включає в себе двостороннє, багатостороннє та співробітництво з міжнародними організаціями. Окремим видом співпраці є миротворча діяльність.
Якщо говорити про військову співпрацю, я підкреслю, військову співпрацю з НАТО, залишається самий головний механізм – це орган військовий комітет Україна-НАТО на рівні начальників генеральних штабів. Як правило, це два рази відбувається цей захід. В рамках цього комітету відпрацьовується концептуальний, такий, можна сказати, стратегічний документ, робочий план. В робочому плані визначаються пріоритетні напрямки, сфери, в яких співпрацюють Збройні сили України з об'єднаними Збройними силами НАТО і органами, які безпосередньо відповідають за військовий компонент НАТО.
Цього року підрозділи Збройних сил України візьмуть участь у десяти багатонаціональних навчаннях. З них чотири пройдуть на нашій території.
Раніше всі вважали участь в багатонаціональних навчаннях міжнародних, це заходи міжнародного співробітництва. Сьогодні ми поміняли підходи і участь в таких навчаннях, вони є елементом підготовки військ.
У десяти міжнародних операціях з підтримки миру і безпеки на території восьми країн нині беруть участь п'ятсот сім українських військових.
Місія в Ліберії е, йде до завершення. Десь в кінці року буде Рада безпеки розглядати звіт, е, доповідь генерального секретаря по ситуації. І, скоріше всього, що буде прийнято місія, е, рішення про поступове, поетапне згортання цієї місії. Скоріше всього, з моєї особистої практики, вона перейде із військової в таку цивільну поліцейську або політична місія, яку часто називають.
Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.